3D принтер QIDI tech Q1 Pro. Перший раз за, напевне, 3 місяці забився подавач філаменту. Зараз був тут якраз PLA. Розібрав. І що бачу? Вже частково пробував витягнути його, але не виходить. Ця сторона, яка йде вниз до сопла, з цієї сторони було аж так розклинило філамент в дві сторони і далі він не проходив. Тут якраз отвір, куди він має проходити. Зверху відламалось, бо PLA він такий ламкий. І назад не випихається. Зверху зняв датчик філамента. І тут таке є місце, колодязь, і видно, що там його накрутило. Десь видно, там порожнина є. І через те, що там вона є, ця порожнина, то цей філамент там накрутило, коли давалась команда витягнути назад його, як не вийшло проходить вперед по команді. Пробували його вернути назад, і його там аж накрутило. Вниз на цьому клинку його розплескало сюди і сюди. Не йшло вниз подача, коли давав команду йти вниз, ну, до сопла, щоб подавати. І назад не верталось, бо його тут накрутило. Зараз треба якось акуратно його звідти витягувати. Зараз попробую, може, феном нагріти, щоб воно було м'який, щоб він був, і тоді пробувати витягувати його звідти. З такою проблемою зіткнувся.